Тим більше, він прийшов до нас робити, він каже, я вам щось зроблю в подарунок, бо я так і просила їх його і Дементюка. Я кажу, Іван Іванович, коло церкви одної другої, коло центру і маленько грейдеруйте вулички. Добре, так і було. Єдине, що коли коло церкви, та священник каже, ти не можеш, каже, робити, тут треба раз грейдерувати, далі завести щебйонку, а далі асфальтом. А грейдер пішов вже горі, він не чекав той, доки зробиться ця робота, пішов по горішнім селах робити роботу, тут там ямки копав у лазах чи де там канавка. А священник то не зробив, ми коло сільської ради то зробили. Та нам 30 закатали. 30 тисяч нарахував тепер Дудла того, що коло церкви зробив. І то він подарунок був готовий. Тепер то виходить, не буде лише на тисяч 15 чи 20 він зробив перед сільською радою. Бо я вам чесно кажу, то не я в проєкті. Плюс погрейдерував то все, що у вас у вуличках дві там ями, чи три, чи дві, то
Ну там, Галя, треба було там нехай заметати, там таке болото,
Так, Галина Володимирівна, чекай, чекай.
ну, слухайте
що не можна.
Галя, чекай, він там погрейдерував, а вулицю не погрейдерував, десь які ями перед школою даже.
далі. Так слухай, та нічого, перед школою робив всі, я ж тобі кажу, не мусить за ним доробляти, бо тот дав гроші за то.
Не то ж. Ну. Та не доробляє стік. Яка різниця, правильно?
Я з ним договір перервала, а він це доробить, він доробить.
Нас то інтересує. Не? Так чекай, стік достав ті всі 900 тисяч, правильно?
Да, 900, а умови були такі, що по завершенню проекту, пише, не моя умова, пише проект по завершенню, а завершував то Дудла, розумієте?
Ну. Та й не доробляє.
То це 480 метрів він погрейдерує, то 2 часи роботи. Він мені каже, я буду завертати з гори то тепер він ще в Калинах чи де десь зробить. Та той грейдер стане та зробить. Ну я другий варіант знаю, він тепер нам буде робити вулички. Я кажу, будете нам робити вулички? Він каже, буду.
А вулички що іменно?
Ну, поточний ремонт.
А що, є гроші на них чи що?
Ну так я випросила, ти кажеш, ніч не зроблено. 2 мільйони 300 перше село наше тут стало, 200 тисяч там банан.
Так чекай, Галя, ти Галя, є...
Та чиста частина, усі мусора не йде, вони замічали.
Ні, чекай, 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 ні, я не кажу, що ніч не зроблено.
Ну, та ти кажеш,
За 2,3 мільйони
ну.
мали зробити, Галя, мали зробити 3 кілометри сплошного асфальту. Ти в газеті писала.
Так як так можеш?
І 700 метрів квадратних ямковий ремонт.
Так як? Так як? Так як так можеш?
3 кілометри сплошного асфальту.
Так як так можеш казати, бо там є документ, є експертиза, і там пише кожна латка, де треба робити, і кулько товщина, і вони не можуть дойти от то.
Добре.
І плюс я не...
Є зроблено на 3 кілометри.
Майбуш, які 3 кіло?
Майбутнє як 3 кілометри.
Та в нас 3 кілометри вся вулиця, не проект не є.
Ну, та я так думаю, що не є.
А ти написала в дружбу.
Та я взагалі не писала, там був мій підпис, що я
Ну, я тобі зараз даю.
Ні, ну що.
Іде одностороння по проекту. Його від мене йде і туди в ліс до з'єднання, де всіх робив одностороння сторона. Он так зробив, як пише. Дем'янчук прийшов і каже, так каже Іван Іванович, тут має бути ще одна полоса укладена, він за свої кошти фірму уклав ще одну полосу. Та чого б він тепер не бевкав? Він бевкає, він зробив нам ще додаток, він
Ну, дивися, 26 грудня.
Галина Володимирівна, я кажу так.
Як повідомив сільський голова Біловарці Галина Войтенко, наразі на центральному автошляху села тривають роботи з капітального оновлення дорожнього полотна. Роботи виконує фірма «Стік». Загалом спроєктовано вкрити асфальтом близько 3,2 км дороги по вулиці Леніна, на що заплановано витратити близько 2,3 мільйона гривень державних коштів. А на 700 метрів головної вулиці філія Тячів райавтодор проводитиме ямкові ремонти.
не можу це, ну, зрозуміти, що він пише.
Ну, а ти не виділа цю газету?
Як ні?
Так я щось це дивила, да? Роботи виконує фірма «СТІК». Загалом спроєктовано укрити асфальтом близько 3,2 км дороги по вулиці Леніна.
Не тобі приписуються слова.
Так та що, та то є проєкт, я документи я їх принесла на збори, є кошти, які я не маю лише поберегла.
Ну, та 3,2 кілометри у кошторису чи
Ай-яй-яй, Галя.
Що?
кульку. 3,2 кілометри сплошного асфальту, так як там ти пишеш, чи як?
Ні, воно 748 метрів іде другий проект, від Вуйка Руського до моста того Кашубина, не підвісного.
Ай кулько. Ні, ми говоримо загалом. Наші вони 700, 600, ми говоримо загалом. 3,2 кілометри.
Я кажу, 748 метрів, другий проект, а перший проект іде від початку з мосточка з Беделни та до Вуйка Руського 1,4 майже, 1,4.
Ну.
1,4 і 700, тут скільки? Та то взагалі і 3,2 не є.
Додай.
3,2 не.
Ну, то і 3,2 не є. Та то все мається відремонтувати. І там файно зазначено рисочками, умовні позначення. Ось йде точка відліку. Розумієте, в точку відліку ми кладемо. Я такий, тот, є захід
Галя.
Галина Володимирівна, десь.
Дасть Бог має бути. А це
А на вуличка я вибачаю два слова. А там що, руняти чи що, до прикладу, у нас у вуличниці по Вайді?
як складуть кошторис, руняти, де треба завести.
Ну.
Як у то гроші буде, дзвоню якраз Василю Юрійовичу.
То додаткові гроші якісь?
То не додаткові, то з економії нашої, з ремонту вулиці. Ну то ще я не можу. Василь Юрійович, добрий день. Казали сте нагадати вам за ті субвенцію 75 тисяч.
Угу, дякую.
Яка субвенція 75 тисяч?
Нам дали
Це ти дзвонила цьому, Демічку? Да?
нам дали гроші на ремонт вулиці, капітальний ремонт. А Міша то видно знав від Бутлика, Іван Іванович, чи продовжити нам хоча ну, це між нами.
І хочеться скористати, Мигаль, да? Ну, понятно.
Він каже, я хочу ту одику по собівартості, каже, асфальт.
Слухай, а я думаю, що таке, я Мішу, я коли вказав Іван Іванович, то, ну, Дудло, я не казав там, Іван Михайлович, я не знав, що Іван Іванович, Дудло цей, що по ремонту.
А то не можна асфальт.
Кажу йому, ну, за вулицю, кажу, там іще треба доробити, одно друге, а мене зразу, Микола, лишися, каже, цієї роботи, це, каже, що ти починаєш? Так це сильно обідав, думаю, я не хочу просто вже Мішу.
Та бо ви не знаєте всіх нюансів, я не знаю, що.
Я розумію, я не знав все, що є.
А дочиниця, як тобі погано обізвав.
Так.
Кого? Ну. Так а чому таке, коли треба було голосувати, виділити нам гроші, Міша не прийшов. Так кричав, кричав, всі на нього накричали, там він узяв, у них була домовленість, він мав не прийти. А нам один голос був лише Майбушка, ви нам дали 1 400 000, він же давали на ту долину, розумієте?
А то на сесію районну.
І це так було.
Ну там договорняк свого роду теж йде, знаєш.
Йо, Боже, торгівля йде.
Я не знаю.
Та ми перші почали і нам поклали травень, червень у помісячний розпис ці гроші. І вже червень минає, а нам стік не йде робити. Розумієте, дійсно, ну, стік собі на Рахівщині робить.
Так то.
Так, дочинець на бевко, та сабевкання начало, та думає, а тепер відкрити двері в район щось просити, лиця не буде.
Подивіться, як має бути, Михайло Іванівна, ви прийдете, як має бути. Я не...
Я хотіла вас запропонувати. Вони би вас не затвердили, тому що ми за три сесії утворювали виконком, за три сесії. А у Тереси майже до нині ще не утворено. І розумієте, те, що за погодженням, за поданням голови села. Вони мені з усього мого переліку, котрий я вже далі і далі пропонувала, їхніх я ось. Так було, що виконком вже прийшов Нечипура, почав мене строїти на виконком і Таня
Ще не будучи членом виконкому.
ще не був, ні, я їх вже покликала, але вони, коротше, там такий хаос був, тоді я їм подякувала, вибачилася, вони вийшли із залу засідання всі троє. Яшик, мій брат на мене сердитий.
Ну, да.
Нечипура вийшов, нічі з ними впали. Кого ти будеш у виконкомі, коли ти вдома не є, кажу.
Ну.
А я вийшов, ледве я утворив виконком, ну, так, що вийшли такі, знаєте, тігання, торгівля така вийшла.
Торги.
Де? Івана Михайловича нашого Землеміра нет, Дмитра Івановича нет.
Договорняк. Дмитра Івановича ні.
Я їх пак в адмінкомісію поклала. Дмитра Івановича нет. Дмитро Івановича дуже образив на це. Його ні, Івана Михайловича ні, Миколу Васильовича голову ні, бухгалтерку нашу ні.
Ну а чого тут нікого і учителю не...
А я дивіться, кого пропонувала?
Крім
Сергія Васильовича, Василя Васильовича Черничку, Мішу пропонувала тих трьох учителів.
Мішу А, Іванчу.
Івончу. Теж ні. І навіть ні одну комісію.
А хто зараз у виконкомі? Черничко? Та Свята, та Черничко тут за всіх.
Черничко, Славка, тут не немає дорослих.